Реформи в Україні назріли давно. Зокрема, потребують змін органи місцевого самоврядування. Про систему їх впровадження та проведення говорили на тренінгу для представників органів місцевого самоврядування. Мерів малих міст, голів сільських та селищних рад навчали реформам та шляхам децентралізації.
Якщо ми не зробимо цю велику справу зараз, то прийдуть народні мери з рушницями і проведуть децентралізацію, тільки трохи по-іншому. Тому зараз це надзвичайно важлива для країни справа. Не просто для того, щоб жити краще, а для того, щоб зберегти Україну.
Головний зміст реформи децентралізації, говорять ініціатори тренінгу, те, що влада переходить не місцевим чиновникам та обранцям, а громадам.
Це реформа наших доріг, реформа наших садочків, реформа наших шкіл, реформа всього, з чим ми, з якими проблемами ми стикаємося кожного дня. І ми хочемо там у себе в громадах жити краще.
Полтава стала сьомим містом, де провели подібний тренінг. Навчалися реформувати представники Полтавської, Сумської та Харківської областей упродовж всього дня.
Наші про селян, про міщан.